У світі 1,6 мільярди футбольних уболівальників. Це кожен п'ятий житель землі. У Німеччині ж вболіває кожен другий з половиною. Пересічному фанату 37 років, і це зазвичай чоловік. Співвідношення чоловіків до жінок 70 до 30. У свою футбольну пристрасть уболівальники інвестують багато часу. Бувають божевільні фанати, для них футбол усе. Бувають шалені фанати, для них це майже все. Ще є помірковані шанувальники, які просто насолоджуються грою, і наостанок випадкові глядачі, для яких футбол не самоціль. Найагресивніших уболівальників у Німеччині має Айнтрахт Франкфурт. 630 з них вдаються до насильства. Фанати Гофенгайма значно миролюбніші. За Гамбург у Німеччині вболіває майже 2 мільйони людей, за Дортмунд – майже 6 мільйонів. Однак у Баварії вболівальників найбільше – майже 9 мільйонів.